Всім привіт! Ми сьогодні починаємо серію відео, як підключити до автоматики B F T управління, в даному випадку реле Wi-Fi сторонніх виробників. От на прикладі маємо розповсюджений варіант реле Wi-Fi Sonoff, але це в даному випадку A F T Dry. Е, Dry – це сухий контакт. Е, Це модифіковане реле для управління автоматикою, спеціально зроблено е, воротними майстрами під таку задачу. Підключається воно дуже просто. З лівої сторони, де в нас вхід, ми бачимо input. Підключається просто до мережі двісті тридцять. От ми бачимо лінія нуль. Е, Це вхід е, живлення автоматики двісті тридцять. І другий, і на виході у нас іде output. Да? У нас е, підключення до контактів шістдесят шістдесят один на чорній колодці автоматики B F T. Контакти шістдесят шістдесят один – це покроковий режим управління. Майже те ж саме, що імітація, коли ви нажимаєте на пульт. Нажали на пульт відкриття, нажали на пульт стоп, нажали на пульт закриття, ну і так далі. Щоб завести реле в режим з'єднання, тут є спеціальна кнопочка. Зараз воно під'єднане, але ми його зараз скинемо. Нажимаємо цю кнопочку, доки воно не почне моргати. От зараз у нас е, два коротких і один довгий. Це нам не підходить. Ми ще раз зажимаємо на п'ять секунд. І чекаємо. От, все, пішли постійно, постійно моргати, пішло реле. І далі ми переміщаємося в додаток. Далі покажемо все там. Переходимо в телефон, відкриваємо додаток eWeLink і бачимо плюсик в правому кутку. Нажимаємо на нього, додати пристрій. Вибрали. Обов'язково вибираємо мережу два і чотири герци. В даному випадку бачимо два і чотири герци. І нажимаємо не далі, а More Options. Тут краще вибрати режим з'єднання. Пересвідчимося, що у нас так само блимає постійно е, індикатор на реле. Далі нажимаємо. І пішло з'єднання. Там ми мали ввести пароль від Wi-Fi свій. В даному випадку у нас вже був введений. От висвітилось наше реле Basic Sonoff. І тут копіюємо пароль. З'явиться тимчасова мережа I T I T. Нам треба їх з'єднати між собою. От наш I T I T. Вибираємо її. Зараз телефон скаже, що немає інтернету в цій мережі і запропоную від'єднатися від неї. Ми залишаємось підключеним до неї. Окей. І далі у нас відбувається вже з'єднання. Зараз відбувається з'єднання. Телефон з'єднує реле і ваш домашній роутер або маршрутизатор. Все, з'єднання закінчено. Одразу можемо тут перейменувати. Наприклад, пишемо ворота. Офіс є. Готово. От з'явились наші ворота офіс. Далі провалюємося в них і йдемо в налаштування. Перше, що нам потрібно зробити, це включити функцію налаштування автовимкнення. От вибираємо тут нуль п'ять секунд по заводу, це нам підходить. Нажимаємо кнопочку і обов'язково зверху зберегти. Зберігаємо. Збережено успішно. І далі дивимося. Статус живлення після вимкнення мережі вимкнено. Це нам теж підходить. Це за умовчанням стоїть. І в кінці можна ще відображення самої кнопочки. От дефолтна така, як перемикач. А ми можемо поставити сюди ворота і зберегти. Все, налаштування завершено. Наразі у нас все під'єднано і готово до роботи. Показуємо, як це відбувається. Заходимо в додаток eWeLink. От наші ворота офіс з'явилися. Нажимаємо кнопочку. Все, наші ворота поїхали. Чекаємо, поки відкриються. І так само закриваємо ворота. Або провалюємося, можемо ще раз нажати зупинити, потім знову на відкриття, знову зупинити. І відповідно на закриття. Наші ворота поїхали закриватися. Все, готово. В даному випадку використовується Deimos Ultra. Купити таке реле ви можете за посиланням відео. Підписуйтесь на канал і ставте ваші лайки. Дякую за увагу.